Організований управлінням соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради хакатон – це крутий формат, який об'єднав понад 150 активних та ідейних людей, щоб привернути увагу суспільства до важливих проблем і залучити небайдужих громадян до їх вирішення. Запобігти домашньому і гендерно зумовленому насильству в Луцькій громаді взялись понад 20 шкільних команд.
Очима дітей сьогодні буде представлена якраз така превентивна робота, це по попередженню насильства, по запобіганню насильства, по створенню місто щасливих людей. Нам пощастило виграти цей проект Фонду народонаселення ООН, і ми маємо можливість дітям подякувати за їхню небайдужість, за їхню ініціативність. Кожна дитина отримає пам'ятний подарунок. І окрім того, у нас є такі дуже великий заохочувальний приз – це поїздка в Закарпатську область.
Проект реалізовувався у два етапи: навчання та тренінги з дітьми, де розповідали про насильство, і другий – це хакатон. Тут же діти показували своє бачення, як подолати цю проблему. 21 команда з навчальних закладів Луцької громади представляли свої проекти, допомагали їм педагоги. Проте діти неабияк зацікавились роботою, розуміючи важливість цього проекту.
Це той вік, коли вони роблять ключові вибори свого життя і закладають успіх свого майбутнього. Тому ми з радістю взяли участь, хоча тема непроста. Діти захоплені і готові працювати в цьому проєкті. Ми собі напланували на півроку роботи. Виграємо, ми готові далі йти, ми готові це втілювати.
Драйвери соціальних змін. Молоде покоління створювало проекти своїх ідей щодо того, як вони можуть змінювати соціальні норми, що породжують домашнє чи гендерно зумовлене насильство, та формувати нові позитивні уявлення та цінності.
Насправді це дуже зараз глобальна проблема – боротьба з насильством серед дітей, серед батьків їхніх. Бо це дуже справді серйозно. Коли батьки не можуть знайти якогось порозуміння і не можуть справді боротися з цим, то дитина це все бачить. І хто ще може допомогти якби змінити стереотипи, окрім якби шкіл, вчителів, однокласників або якісь такі речі.
Коли нам сказали, що буде проводитись такий проект, ми одразу виявили зацікавленість до нього, зібрали таку якби команду, міні-команду і одразу почали реалізовувати наші ідеї. Акцент ми робили на відео, в якому показали всі 4 види насильства і як запобігти цьому.
За результатами оцінювання проєктів перемога дісталась Луцькому ліцею номер 14 імені Василя Сухомлинського. Ще 5 команд отримали сертифікати на екскурсію «Містика та романтика Лучеська».